Сьогодні триста сімдесят друга доба повномасштабної війни Росії проти України. У прямому етері на online точка ua говоримо про ситуацію біля Бахмута, вибухи у Маріуполі та Д Р Г у Брянську. З нами на зв'язку голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт Сергій Кузан. Сергію, доброго дня! Слава Україні!
Вітаю вас, Іване, героям слава!
Дуже приємно вас вкотре бачити у наших етерах. І хочу з вами розпочати наш діалог з Запоріжжя. Сьогодні для запоріжців день виявився досить важким. Вночі ворог ракетним ударом із З Р К С триста зруйнував під'їзд п'ятиповерхового житлового будинку, і за попередніми даними загинуло чотири людини та вісім поранено. Часто, от в мене до вас питання, часто саме цей тип ракет влучає у житлові будинки, і для Запоріжжя це вже ну, не вперше така історія. Хочу запитати, з яких регіонів, от з яких районів можуть запускати ці ракети та на що насправді націлений ворог?
Ну, тут треба розуміти, що ця ракета не призначена взагалі по ударам по будь-яким об'єктам, для ударів по будь-яким об'єктам на землі. Це ракета призначена для збиття саме повітряних цілей і в першу чергу літаків. Тобто завдяки великій швидкості і швидкості уламків тих металевого начиння, з якого складається ця ракета, бойова його частина, розльоту, і вона накриває досить велику площу, і от ці невеликі металеві кубики, вони прошивають ну, будь-яку обшивку, тобто будь-якого літака. І отже, коли застосовують її по землі, то чим, чим більша відстань застосування, тим втрачається саме точність цієї ракети. Тобто тим, тим більша буде площа, ну, власне кажучи, ті об'єкти, де може бути, може вдаряти ця ракета. Отже, відстань там збільшується від сорока п'яти до сімдесяти п'яти кілометрів, може бути і ще збільшена, може бути, але в середньому, ну, я називаю приблизні цифри, тому що вони, знову ж таки, нетипові для ракети класу «Земля-повітря». Отже, б'ють нею з прикордонних територій, тобто бачимо, що це не десь, не, не російські території, це окуповані території. І таких ракет в самій Російській Федерації є досить багато, їх кілька тисяч, там близько, ну, деякі називають п'ять з лишнім тисяч, деякі називають шість тисяч. Але нам треба розуміти, що цих ракет ще в них дійсно дуже і дуже багато, на відміну від високоточних. Тому е, Якби чекати, поки вони вистріляють ці ракети, сенсу немає. Потрібно вишукувати саме пускові установки до таких ракетних комплексів С триста, С чотири, С чотириста і знищувати саме пускові, а не сам боєприпас. Сама ж ракета летить з величезною швидкістю, і тому навіть і, ну, і в час для того, щоб розгорнути, тобто розуміємо, що відстань невелика, час для того, щоб розгорнути протиракету, вона є надзвичайно обмежений. Тому фактично врятуватися можна тільки, ну, от, власне, від, почувши сигнали повітряної тривоги і дотримуючись як мінімум правила двох стін. А найкраще, звичайно, що ховатися в бомбосховища. Отже, таких ракетних обстрілів вони будуть продовжуватися, і єдиним запобіжником для того, щоб, ну, власне кажучи, їх припинити, є якомога далі відсунути ворога від наших великих міст, якомога більше саме таких пускових установок знищувати, а до того часу всі прифронтові наші міста, вони будуть під загрозою. І це стосується в першу чергу великих міст Харкова і Запоріжжя.
Ну, от продовжуючи тему от обстрілів, є таке уточнююче питання от щодо взагалі запусків дронів, ракетних, масованих ракетних е, атак. Окупанти змінили от цей часовий проміжок між запусками. Тобто колись ми пам'ятаємо, що це було кожного тижня, зараз це, ну, такі, не можу сказати поодиночні випадки, але вже досить важко зрозуміти, коли ворог може здійснити цю ракетну атаку. І в мене питання до вас, з чим пов'язана така зміна тактики і що це може означати?
Ну, для окупанта це пов'язано з успішною нашою ліквідацією вже не однієї такої пускової установки. Тобто, якщо ми подивимося на статистику втрат ворога протягом останніх тижнів, ми бачимо, що було вже знищено кілька комплексів, зенітно-ракетних комплексів саме на півдні. І, отже, для окупанта є проблема, не, не проблема саме кількості ракет і того, що обстрілювати Запоріжжя чи Харків, а є проблема в тому, щоб вивести цей комплекс, розгорнути, підвести на мінімальну відстань і першим відстрілятися до того часу, поки буде виявлений і, відповідно, наприклад, нашими силами спеціальних операцій не буде знищено, або ж нашою артилерією не буде знищено ось такий комплекс. Тому все ж таки успішність саме українських сил оборони є от, от такою запорукою Зниження саме ракетних обстрілів саме такого типу. І чим успішнішими ми будемо, тим, звичайно ж, менше буде от саме таких ракетних обстрілів. Найкраще, звісно, для цього мати нам літаки, найкраще мати далекобійну артилерію, і тоді можна буде виявляти в саме таких прифронтових територіях ці С триста і вчасно їх, звичайно ж, ліквідовувати. Це не значить, що ракетні обстріли припиняться, тому що тоді будуть застосовуватись високоточні крилаті ракети, от типу калібрів, там Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, але принаймні от всі ці модифіковані С триста, С чотириста ворог вже не зможе використовувати в повній мірі.
Щодо успіхів наших Збройних сил, ось українські військові перемогли у найбільшій танковій битві із злочинною армією РФ від початку війни та знищили понад сто одиниць ворожої техніки. І от в результаті спроб наступу РФ втратила щонайменше сто тридцять танків та бронетранспортерів в районі Вугледара. Танкова атака, танкова оця от колона. От у мене до вас питання, наскільки, наскільки безглуздим в сучасному розумінні ведення війни використовувати наступ колонної техніки? Тому що ми пам'ятаємо, да, коли були е, перші місяці повномасштабного вторгнення, ми бачили ці танкові колони, ми бачили, як наші хлопці їх успішно е, знищують. І от е, це ведення війни, воно, знаєте, попахує такими радянськими методами.
Так, безперечно, є, звичайно ж, ці радянські методи, але найголовніше це те, що противник недооцінив нас. Тобто в тих умовах, в яких відбувався наступ, насправді не було багато можливостей для якогось маневру. Тобто противник розумів, що поля заміновані, і вони можуть рухатися тільки по дорогах з твердим покриттям, тобто в силу того, що в ґрунт, там вологість і тому подібні речі, то і вони мусили перекинути поближче до в район Вугледару якомога більше техніки для того, щоб продавити нас кількістю. Тому за своєю логікою вони робили все правильно, вірніше робили так, як це дозволяло, дозволяла місцевість, погодні умови, пора року і місцевість. А місцевість там рівнинна, і отже, ховатися десь за міською забудовою, там, наприклад, за якимись лісопосадками, звичайно, що не можна було. Тому вони наступали так, як дозволяли їм ці обставини, ну, але вони не розраховували, що вже наші сили оборони будуть діяти за абсолютно новими стандартами, тобто це вже є дійсно західні натівські стандарти, коли застосовували весь спектр озброєнь, тобто і протитанкові ракетні комплекси, І мінні загороджувальні поля, і застосування, знову ж таки, місцевості, тобто міської забудови, коли не боялися виходити на, саме на, ховатися в багатоповерхівках, хоча й були для цього наші сили, ну, доброю мішенню, тобто тут важливо було завдати першими удару, і застосовували реактивну і ствольну, і ствольну артилерію, тобто після того, як зупинили такі колони, саме по пристріляним координатам завдавали дуже точних ударів. Застосовували безпілотну розвідку, тобто онлайн, в онлайн режимі це відбувалося, координати дуже вчасно передавалися і оброблялися, тобто таким чином ініціатива на полі бою належала саме нашим силам оборони. І от е, те, що росіяни не зрозуміли, вони не очікували, що весь цей спектр, тобто реактивна, ствольна артилерія, безпілотники, е, міни е, і е, ручні е, керовані ракети, все це в системі, в комплексі застосували е, наші сили оборони. І от е, це і дало от таки, такий результат несподіваний для ворога, коли вони не лише не могли просуватися далі, але вони вже навіть не могли відійти, і просто-напросто це був вщент розгромлений, дуже серйозне підготовлене угрупування, тому що та техніка, яка була, це була якісна їхня техніка, і той особовий склад, це не були якісь чмобіки і тому подібне, тобто це були все ж таки підрозділи морської піхоти, Тихоокеанський флот, і от саме вони зазнали таких неймовірних невдач, саме тому, що вони просто-напросто недооцінили нас.
Наразі продовжується оборона Бахмуту, адже його утримання дозволяє наносити більше втрат ворогу. Ворог змушений проводити часті ротації штурмових підрозділів через втрату їх боєздатності. І ось так протягом лютого російські війська щоденно втрачають від шістсот до тисячі осіб, виявляють їх вбитими. У мене до вас таке питання, хочу, хочу зачепити питання трішечки ІПСО. А, ось радник президента Володимира Зеленського в інтерв'ю одному з видань заявив, що українські війська, які ведуть боротьбу з російськими військами навколо міста Бахмута, можуть стратегічно відійти, але тільки якщо це буде необхідний крок. Ну, як, як очікувалось, це активно підхопили російські ЗМІ, перекрутили все і почали висвітлювати, що З С У готується відступати з Бахмуту. Спікер східного угрупування З С У Череватий відреагував на це і сказав, що рішення стосовно відступу з Бахмуту немає. Е, розуміємо, як цього жадає ворог. Е, однак це черговий вкид від російських ЗМІ, пропагандистів. Я хочу, аби ви ще раз заакцентували, е, пояснили, що робити, коли бачиш схожого роду новини, та як правильно реагувати на схожі такі гучні заголовки.
Ну, по-перше, правило є загальним і воно зрозуміле і незмінне не лише з часу повномасштабного вторгнення, але й взагалі протягом останніх щонайменше десяти років. Росіянам вірити не можна. Тобто їхні медіа, вони брешуть, а в умовах війни це є просто тотальна брехня, просто неймовірна брехня. Тобто з чотирнадцятого року треба повністю відмовитися від будь-якого, будь-якого російського контенту. Отже, все дійсно все правильно сказав в цьому інтерв'ю радник Офісу президента Подоляк. Не треба боятися таких речей, і, і рішення про наступ чи відступ, чи залишення будь-яких територій буде приймати, звичайно, що наше командування. І в чому буде воно полягати? Коли будь-який рубіж, тобто це Бахмут чи не Бахмут, байдуже, виконує свою головну оборонну функцію, тобто захищає наш особовий склад, і наш особовий склад на цих рубежах просто знищує сили противника. До того часу є такий, є сенс утримувати отакий рубіж. Ну, так як було з Соледаром, наприклад. Тобто, поки Соледар виконував цю функцію оборони, його утримували. Як тільки перестав виконувати, відійшли. Не треба цього боятися, і, звичайно, що росіяни будуть перекручувати ці слова, подавати якось, що хтось там до чогось готується. Наше командування дійсно є сьогодні найбільш фахове, найбільш, має найбільш повну інформацію, і воно буде завжди приймати рішення. А станом на сьогодні то справді є посилені резерви, і ворог відбитий на ряді ділянок фронту, йде забезпечення, ну, в звичайному режимі, тобто так, дійсно ситуація є складною, дуже складною, але забезпечення фортеці Бахмут йде, ротація, підвоз і палива, і боєкомплекту, і також під, кілька підрозділів кинуті на підсилення саме на цьому напрямку. Тому так, для росіян там ситуація несприятлива, і тобто їхній, їхня лінія наступу, вона розтягнута, якщо ми подивимося на Бахмут і північно-західні і південно-західні його околиці, ну саме вздовж трас Костянтинівки і Слов'янська, то ми побачимо, що саме ця лінія наступу, вона розтягнута, отже, ворог досить таки вразливий. І цим користаються наші сили оборони, фактично знищуючи щодня і ворожу і силу, і техніку. І таким чином, станом на сьогодні, фортеця Бахмут виконує своє основне призначення.
Ну і ще щодо <clears throat> брехні і взагалі розмі, хотів би з вами трішечки зупинитися і поговорити про болото, про болота В РосЗМІ сьогодні з'явилося повідомлення про нібито українські Д Р Г у Брянській області. Це зараз активно обговорюють. Повідомляється, що начебто ці українські Д Р Г зайшли в прикордонні села, там відбулися вуличні бої, стріляли, стріляли по автобусах, захоплювали заручників. І дуже така довга історія. Але вже станом на зараз пропагандисти кажуть, що всі так звані диверсанти вже пішли. Можете, будь ласка, прояснити ситуацію стосовно того, що там відбулося насправді?
Ну так, безперечно, ми жодних українців там не побачили. До речі, ми бачили відео якраз російського підрозділу добровольчого корпусу. І отже, це абсолютно нормально. І звичайно, що росіяни будуть заперечувати, що є якісь інші росіяни, які не згодні з путінським режимом, які піднімають повстання, які знищують ворожу техніку. І я нагадаю, що, що жодних якихось заручників чи жертв серед мирного цивільного населення ну, не було. Ну, просто-напросто тому, що ну, ніхто так не діє в світі, як регулярні російські підрозділи там, чи, чи якісь їхні приватні армії. Тобто всі, хто борються проти путінського режиму, вони борються саме з представниками цього режиму, вони знищують військових, вони знищують ворожу техніку е, і знищують, звичайно ж, е, ну, власне кажучи, оцих приспішників цього режиму. Е, Тому новина абсолютно гарна, і я думаю, що таких випадків буде лише збільшати. А те, що росіяни видають це за Д Р Г, ну то це звичайна їхня практика, тому що вони видають за якихось українських чи Д Р Г, чи партизан усіх, хто піднімає повстання проти е, путінської влади, проти російської армії чи російської адміністрації. Е, І таких людей насправді більше є, і бачимо, що і на фронті невдоволених саме керівництвом і військовим командуванням Російської Федерації більше є. І вони залишають позиції, дезертують і разом зі зброєю десь розходяться чи розбігаються і поодинці, і по кілька осіб цілими групами, десь з боєм, а десь просто тікають по всій території Російської Федерації. Тобто це вже є тенденція. І я думаю, що з нашими перемогами така тенденція буде лише наростати.
Ну, і ще таке, так цікаво, що вже Путін встиг відреагувати, він назвав, він назвав це справжнім терактом. І ось, як ви зазначили, що в подальшому от такі от події, їх може бути більше. А що може робити, що буде робити Путін? Можливо, от якщо будуть збільшуватися такі групи, чи буде він збирати екстрене зібрання Совбеза?
Та дійсно Путін може збирати такі свої засідання, можуть багато погрожувати, але єдине по факту, що чим реально буде відповідати Росія, це лише гучними заявами. Тому що Російська Федерація всі свої можливості вже показала. І ми, ну, власне, не бачили нічого нового, там, ми нічого не побачимо від Російської Федерації, чого ми ще не бачили. Всі ракетні удари ми вже бачили, всю їхню зброю бачили, всі ці людські або ж м'ясні вали ми це вже бачили. Ми щодня це відчуваємо і сповна це відчули протягом останнього року. Тому немає нічого такого, щоб Путін, чим би Путін якось міг би здивувати та й світ, та й, власне кажучи, свій, власне, свій, свій електорат. Тому, і оскільки таких козирів вже просто-напросто не залишилось і більше Росію вже не бояться, а в самій Росії бояться все менше і менше, то я впевнений, що таких і втікачів, і Д Р Г буде лише більшати.
Ну і ще маємо в інформаційному полі дуже такі хороші новини, які дають нам ем, гарну віру в швидку перемогу. І ось я хотів би з вами трішечки обговорити питання деокупації. Російські військові та посадовці почали евакуйовувати свої сім'ї з Криму. І, до слова, у повідомленні Генштабу зазначалося, що війська Р Ф відводять свої групування з берега Херсонщини до Криму, бо це, наскільки я розумію, найближчий напрямок для відходу. До вас питання, чи свідчить це, по-перше, про те, що росіяни таким чином готуються до оборони півострова і посилюють оборони, і чи це свідчить про те, що ось ці підрозділи спочатку відведуть до Криму, а потім перенаправлять на Донбас чи північ України?
Це може свідчити якраз про посилення оборони півострову з одного боку, а з іншого вони все більше бояться знаходитися в, знаходитись в прифронтових територіях. Тобто ось ті наші постійні методичні удари по всьому півдню Запорізької, Херсонської області, це якраз зменшує можливості росіян в плані накопичення своїх ресурсів. І отже, бачимо, що їхні командні пункти, їхні склади, їхні місця базування, вони знаходяться під ударами нашої реактивної, зокрема, артилерії та й ствольної артилерії. І от вони намагаються більше притиснутися до узбережжя Азовського моря, до цього, до цих кримських перешийків, і вже там займати оборону. Тобто вони розуміють, що все ж таки буде український наступ, він буде непростим, і їхнє сьогодні завдання не допустити, не дати нашим силам вийти до узбережжя Азовського моря, оскільки вони розуміють, що в такому випадку Крим буде відрізаним.
Ну і ще е, хотів вас запитати щодо, от, якщо е, зачепили питання Херсонщини, от питання таке, чи стане витіснення ворога з Херсону вирішальним етапом у війні, і чи можна буде говорити, що, наприклад, до кінця року наші З С У вийдуть до кордонів дев'яносто першого року?
Це все залежить від кількості озброєння, яке ми отримаємо від Заходу. Тобто, в першу чергу, перерізання сухопутного коридору, а потім ми повинні мати далекобійну ракету, якою, по-перше, ми е, повинні знищити Керченський міст, потім методично знищувати всі засоби постачання, тобто це мається на увазі кораблі, е, пороми, е, знову ж таки, транспортна авіація, ці іли, для того, щоб велике угрупування в Криму е, посадити на голодний, на голодну пайку. І після того ми повинні знову ж таки мати далекобійну, далекобійні ракети для того, щоб методично вже знищувати військові об'єкти на самому півострові. І от після кількох місяців отакої методичної роботи зі знищення ворога, звичайно, що перспектив для утримання Криму просто не залишиться, і ворог змушений буде тікати з півострова. Тому так, після того, як впаде, ну, власне, ворог залишить Крим, ну, сенс триматися за невеличкі шматки Донеччини, Луганщини, за умови, що у нас буде все ж таки ця далекобійна ракета, і ми зможемо на території, на окупованих територіях знищувати їхні склади, звісно ж, тоді у ворога перестане бути будь-яка мотивація, ну, в окупації наших земель. Тому так, все залежить від наших західних союзників, і нам потрібно в рази, в рази більше зброї.
Ми віримо, що наші західні союзники, вони хочуть нашої перемоги так само, як і ми. Ми, в свою чергу, віримо на хороші новини про питання техніки і продовжуємо вірити в нашу З С У і наближуємо нашу перемогу. На цьому ми сьогодні ставимо крапку. Слідкуйте за новими випусками ONLINE UA. З нами був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці та військовий експерт. Дякуємо Сергію, що доєдналися до нас сьогодні. До нових зустрічей.
Дякую.
Усім мирного неба.